Свій перший бій почав у нетрях я міських і відчував завзяття й гнівний шал, коли стріляв у окупантів всіх, впечатавши кацапів в мій метал. Тож, бачачи мене, тікає гад й отримує коліном вдар під зад. За що пішли на нас, тварюки ви? За що? За рубль, який змінив вас на калік. Москва тепер — це куряче капшо, пташиний послід, що змітає чоловік. Ви лоба б'єте п'яними чортам за водку, яку ллють у пащі вам. Ви лоба б'єте п'яними чортам за водку, яку ллють у пащі вам. Крим буде видно неодмінно у мій приціл, й огидно літеру ворожу, звісно, зет, а й спіткнеться в бункері московський некрофіл, а й впаде у свою валізоньку клозет. Дивіться, людоньки, це ж звір, що бісів брат. Я з ним воюю ради неньки і дівчат. Я з ним воюю ради неньки і дівчат. І визволяю з ласкою я тих, яких вбивало хиже і страшне. О, ненько, у висях золотих блакиттю привітала ти мене. Із вирію Вальґалли в жовтий степ і в синє небо, де немає скреп. Із вирію Вальґалли в жовтий степ і в синє небо, де немає скреп. І в синє небо, де немає скреп. Nebratan, із вирію Вальґалли в жовтий степ.